Вітаю, шановні друзі! Чи буде знижено призовний мобілізаційний вік з двадцяти п'яти років і нижче? Якщо ви знаєте, з першого квітня було знижено мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Але останнім часом дуже багато представників військових формувань, народні депутати висловлюються про те, що необхідно знизити мобілізаційний вік нижче двадцяти п'яти років. Я вам покажу зараз декілька відео народного депутата Романа Лозинського, деяких представників військових формувань Зе Се У, які висловлюються про те, що потрібно це зробити. А далі зробимо висновки.
Ми говоримо про те, що ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей. Так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни.
Я за пониження вікового цензу. Сформулюю свою думку наступним чином. Ми, Збройні Сили України, це більше про якість, а не про кількість. Ми розуміємо, я розумію, що ми не переграємо кількісно е, в якості, да, піхоти противника, тому що так чи інакше Росія має дуже багатий оцей, скажімо так, потенціал нових і нових орків, які...
Да?
Я гадаю, що цей вік може бути, віковий ценз може бути понижений до двадцяти одного року включно.
А як ви хочете воювати старими? Людина після п'ятдесяти, тим паче в непростій Україні, ми ж багато чого пережили, да, це в Європі люди в сімдесят деякі виглядають ще живчиками.
Що, друзі, як ви побачили, народний депутат, а також Кудряшов, Кухарчук, це представники військових формувань, також заявляють про необхідність зниження мобілізаційного віку. Питання, для чого це все відбувається, для чого це все вам показують? Якщо ви думаєте, що це все відбувається просто так, то ви дуже помиляєтеся. Це е, більше відбувається з метою того, щоб підготувати суспільство до того, що все-таки мобілізаційний вік буде знижено. Я хочу зауважити, що майже ніхто з представників е, органів влади не заявив про те, що мобілізаційний вік знижуватися менше двадцяти п'яти не буде. Ні Зеленський, ні Єрмак, ніхто з представників не взяв на себе таку відповідальність і не зазначив про це. Там щось Веніславський народний депутат розповідав, але він тоді так чудово сказав, на той час, ну, не планується. Але на той час не планувалося, на наступний день вже може й плануватися. Ви ж розумієте, як це відбувається.
Е, тому е, я розумію, що, і гадаю, це моя особиста думка, що мобілізаційний вік будуть знижувати, тому що така активна підготовка в засобах масової інформації, вона вказує тільки на те, що е, влада, а ви розумієте, що ця влада медійно працює набагато краще, ніж будь-яка інша. Це дуже гарні медійщики, і вони чудово вміють готувати населення до тих чи інших необхідних змін. І це вже зараз відбувається. Коли знизять, незрозуміло, але це буде відбуватися. І молоді потрібно готуватися. Тут виникає відразу багато інших запитань. А е, навіщо, от як сказав Роман Лозинський, да, ми е, зни-, хочемо знизити мобілізаційний вік для того, щоб захистити людей від смерті. А немає інших шляхів захистити. Ви не розглядали інший шлях? Наприклад, той же самий е, Кудряшов розповідає про те, що е, ми кількістю російського агресора не переможемо. Так якщо ви кількістю не переможете, то навіщо тоді мобілізувати нижче двадцяти п'яти років? Я не розумію. Тоді виходить питання тільки в часі, в часі чого? Е, багато запитань. Навіщо це робити? Який це дасть результат? Що в результаті буде, якщо, по словам того ж самого Кудряшова, кількістю ми Росію не переможемо? Ну, тобто, відсутність якоїсь стратегії, нерозуміння і відсутність альтернативних варіантів породжує дуже багато запитань, відповіді на яких немає. Тобто у нас все зараз не на часі, все зараз не на часі, і війна – це головне. А які перспективи, яка стратегія, ніхто ж нічого не каже. От. Просто по факту готують, а потім видають, що все, ви повинні йти двадцять, двадцять один рік, двадцять два, двадцять три, повинні йти і бути мобілізовані. Тому, друзі, майте це на увазі, це не казки. І я гадаю, це моя особиста думка, але я гадаю, що найближчим часом це буде чекати, так само, як і жіноча мобілізація, і багато інших е, оцих е, казок, нібито, да, яких всі боялися, от, е, вони стануть реальністю. От, тому що, ну, дивіться, аналізуйте все, що відбувається навколо вас і в медіа. Ці люди не просто так кажуть. І це не просто вийшов і щось від голови сказав. От, ці наративи, вони готуються відповідно завчасно і відповідно спеціально кидаються в маси і в суспільство для того, щоб люди вже були готові, щоб вони емоційно пережили те, що, о Боже, там мого сина в двадцять один рік відправлять на фронт. Але ж, друзі, ще одне питання тоді виникає. А чого не відправляють оцих всіх працівників державного апарату? Чого не відправить оцих всіх е, сидяг, які сидять в Кабміні, в Верховній Раді? Ви взагалі знаєте, яка кількість апарату Верховної Ради і Кабміну? Да я не знаю, там ну, цілу дивізію можна було б сформувати, або декілька, або десяток дивізій. От. Чого їх ніхто не відправляє? Чого кількість заброньованих людей, які, в принципі, Виконують незрозумілу паперову роботу, чому їх не відправляють, а повинні відправити іншу молодь? Оце велике питання. Багато запитань, відповіді на які ми ніколи з вами не отримуємо при цій владі. На жаль. Тому аналізуйте, думайте, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.